Дня ще раз. Сьогодні ми з вами будемо що робити? Робити невеличкий огляд та куштувати устриці, які в нас в наявності є. Е, Більше десяти видів у нас. Під замовлення є навіть особливі устриці, кому треба. Але сьогодні ми розказуємо про три наших основних устриці, які дуже часто беруть, куштують і стають задоволеними. Це у нас Фіндеклер, Жилардо і Святий Патрик. Особливо Фіндеклер — це звичайна устриця, більш всього популярна, її завжди беруть вперше, щоб скуштувати і дізнатися, піде вам чи не піде її їсти. Жилардо — це із елітних устриць, вона має печатку з буковкою Ж. Якщо вам будуть продавати устрицю Жилардо і на ній не буде печатки, вас будуть обманювати. Ну і Патрик. Він має особливу трошки форму викручену, фіолетові прожилки. Е, по смаку. Це має більш вершковий смак, такий приємний, це більш морський виражений. Це нейтральна середня устриця, яка має свій особливий смак, але не сильно виражений. Почнемо перше, що відкриємо зараз нашу е, устрицю. Підріжемо. Ось. Оп, устриця відкрита. Обов'язково ми її промиємо під холодною водою, щоб не залишилося жодного камінчика, осколка від ракушки. І підрізаємо ніжку. Все. Можна її куштувати. Потім додамо лимончика і будемо куштувати. Вона більш масивна і зовсім трошки інший вид раковини має. Все. Відкрили, підрізали. Вона тут більш вона м'ясистіша таке. Якщо навіть взяти потрогати, вона почне шевелитися. Оп. Вона шевелиться. Це говорить, що устриця жива і хороша. Також промизаємо і викладаємо. Ну і остання Патрик. Відрізаємо ніжку зверху. Відкривається. Бачите, вона трошки біліша, має трошки інший вигляд. Кожна з них має свій колір. Все, підділи. І зараз будемо обов'язково треба перевіряти, щоб нічого не попалося. На устриці зараз буде розказувати свої враження. Беремо устрицю, видавлюємо лимончика, беремо вилочку, піддіваємо з усіх стіночок. Провіряємо, щоб вона була повністю тут. Все, вам приємно.
Як?
Дуже смачно.
Да. Тепер. А ну тепер ти скажи, як тобі було на смак?
М, Така кисло, кисло-солодка, мабуть. Але дуже смачно.
Так, ну тепер давай скуштуєш Святий Патрик. Це трошки інше. Додаємо лимончика. Піддіваємо. Ладно, кормить тебе я не буду, сама їж.
Дякую.
Пошло хорошо.
Мені смачно.
Ну, ще перша чи друга?
Перша.
Перша? Ну, тож.
Перша.
Ну, а тепер саму таку популярну, одна із самих смачніших устриць вважається. Жилардо.
Назва красива.
Ну, а це ті, що з печатками йдуть. Так. Куштуємо.
Нагадує м'ясо креветки.
Угу.
М, І дуже смачна солодка.
Це одна із смачніших устриць вважається.
М, Саме найкраще. <laughs>
Ну,